Ми з вами часто бачимо, люди малюють зображення Ісуса Христа. Ну, так вони говорять, що це зображення Ісуса Христа. Ми дивимося на ті зображення і бачимо там, лице людини молодої, гарної. А взагалі, який був Ісус Христос? Його зовнішній вигляд десь написаний в Біблії? Написаний. Але він зовсім не такий, яким малюють його на картини. Написано, що в нього не було ні вигляду, ні величі. А ще далі написано, і ми ні в що ставили його. Тобто не було в нього вигляду, який би притягував людей до себе. У нас в селі був один хлопець невисокого роста, худенький, от точно як ні вигляду, ні величі в ньому не було. І дехто з нього так іздівалися, сусід його завжди бив. Такий він був неприглядний хлопець. Поки там, якби за нього не заступилися, і тоді він хоч себе став спокійно почувати. В Ісусі Христі не було ні вигляду, ні величі. Але кожен із нас, християнин, який повірив в Ісуса Христа, бажає бути похожим на Нього. І навіть Бог, Він хоче, щоб ми були похожі на Ісуса Христа. Щоб ми більше не зовнішнім виглядом, а внутрішній наш стан був подібний до стану Ісуса Христа. Але знаєте, <clears throat> наш внутрішній чоловік, він не змінюється по, як ми кажемо, по щелчку пальця, да? Що там я був такий плохий, а тут раз і вже став хороший, став таким, як Ісус Христос. Добрий, слухняний, покірливий, Це такий наш Господь. І дійсно ми хочемо бути такими, але шлях до цього, до того, щоб стати подібним до Ісуса Христа, у нас іде тривалий і порою не дуже легкий. Або, можна сказати, навіть важкий, як Біблія пише, тернистий шлях. Але благословений Богом, і саме головне, що в кінці ми бачимо, в кінці цього тернистого шляху небеса, Господь, і ми собі уявляємо, і ми біля Нього. І пройшовши цей тернистий шлях, Господь хоче, щоб ми через Нього стали переможцями, щоб ми перемагали гріх, спокуси, труднощі разом з Ним і стали добрішими, святішими, кращими, перш за все в очах Господніх. Біблія пише, що тим, хто любить Бога, в нашому житті все діє на добре. Оце слово «все», все сприяє до добра. І дивимося на наше життя і самі собі говоримо, що так думаємо, що в нашому житті не все діє на добре. Але це так думаємо ми, Господь не помиляється, і Він, якщо сказав, що все діє на добре, значить воно так і є. Сьогодні, коли їхали за Анатолієм Івановичем у Лядово, по дорозі забрали сестру Наташу з Нагорян. Вона лежала тут у больниці з інфарктом, але вже виписали її. І, знаєте, недобра річ, інфаркт – недобра річ, хворіє людина, і де в цьому знайти, що все сприяє на добре? Знаєте, як говоримо ми, що в чомусь негативному все ж таки треба знайти щось дорогоцінне витягнути звідти. Господь і недаремно допустив такі обставини. Можливо, там ця людина комусь розказала про Ісуса Христа, а можливо, і сама більше подумала про Нього. Знаєте, це така сестра наша, Коли її не позвониш, або вона все время щось робить. І десь на городі, і один город, і другий, і третій, вона вже назбирала тих городів. Я кажу, так може відказуйтеся вже потрошки? Ой, треба, все треба. І десь Господь дає цю можливість, що заспокойтеся, подумайте про щось друге, не тільки про городи. Тобто Господь запевняє нас, що різні ситуації нашого життя, які б вони не були, вони допущені Богом нам на добре, щоб наш внутрішній чоловік, щоб йому було добре. А нашому внутрішньому чоловікові добре тоді, коли він в ближчих і ближчих стосунках з Богом. Для нашого духа, для нашої душі важливіше стосунки з Богом, аніж це матеріальне. Матеріальне воно потрібне для нашого тіла. Нам важко йти, ми там купляємо машину, передвигаємося, або швидше потрібно, або щось хороше, вкусненьке з'їсти. Це для тіла, для душі ніякої ролі не грає. А відносини з Богом це відіграють велику роль. У Римлянам післанні апостола Павла, 8 розділ, з 28 вірша ми читаємо. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Люди світу не розуміють, що як це може все сприяти на добре. Але знаєте, десь і ми теж заходимо в стопор, ми, віруючі, які цей вірш ми знаємо і на пам'ять, і не раз його читали, не раз цитували самі, десь заходимо в стопор, коли у нас виникають труднощі, і ми теж починаємо думати, ну де ж це на добре? Ну де ж це на добре, коли так плохо? Але ще раз скажу, що Бог, Він не помиляється. Він не помиляється. Він все контролює все наше життя. І ми дивимося на таку коротеньку перспективу, а Бог дивиться на далеку перспективу. Ми дивимося день, два, тиждень, а Бог дивиться це все в ракурсі вічності. Але цих 70, при більшій крепості 80, Він допускає це життя скільки років на землі, щоб ми пізнали Його, Випробовує нас, чи вірні ми Йому, чи не вірні ми Йому, як ми себе поводимо з Ним по відношенню до Нього. І Він в ракурсі вічності нас тут формує. І Він каже, що б не відбувалося в твоєму житті, це діє на добре. Ну, знаєте, взагалі, коли ми читаємо цей вірш, написано, хто покликаний Богом, постановою все сприяє на добре. І ми чогось на думку зразу спливає плохе, а не спливає щось добре. Добре, що відбувається в нашому житті. Ми думаємо спочатку про плохе. Чого плохе відбувається, ми рахуємо, що це має бути добре. А коли добре відбувається, ми якось упускаємо його. А це теж на добре. Все діє на добре. Знаєте, те, що ми зустрілися з людиною, яка привела нас до Христа, це ж на добре. Коли ми покаялися, це на добре. Хрещення прийняли на добре. Служимо Богу, це на добре. Це на добре нам. Але ми зразу пригадуємо наші труднощі, і в них ми починаємо десь там всередині, можливо, звинувачувати Бога. Господі, ти кажеш, що на добре, а як воно може бути на добре? І тут написано, які люблять Бога. Не якісь люди там зі сторони, які Бога не знають і не вірять навіть у нього. А тут написано, знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, ним покликані. Знаєте, не ми шукали Бога, Він нас шукав. І Він нас знайшов. Коли перші люди згрішили, Адам що? Шукав Бога? Він сховався від нього. А Бог каже, Адам, де ти? Шукав його. А ти Бог нас знайшов, покликав нас, призвав до себе. Це його таке було бажання. І він каже, що тепер у твоєму житті все, що буде відбуватися, буде відбуватися тільки на добре. Все буде сприяти до добра. В кінцевому результаті буде добре. Знаєте, я думаю, що випадки у кожного із нас були, коли плохо, але проходить життя, і ми повертаємо думками туди, оказується, то, що було плохо в той час, це сприяло нам на краще.
Адже кого він наперед пізнав, Бог, тих і визначив наперед, щоби були вони подібні до образу його сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. А кого наперед визначив, тих і покликав. Кого ж покликав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. Визначивши наперед, щоби ми були подібні до образу Ісуса Христа. От всі події, які трапляються в нашому житті, як ми говорили, чи то добрі, чи то, на наш погляд, недобрі, вони діють на нас таким чином, щоб ми преображалися. І саме в образ Ісуса Христа не в той зовнішній вигляд, а в той, де написано, що Він тростини надломленої не доломить, і льону, який угасає, він не дотушить. Це такий наш Господь Ісус Христос. І щоб ми були подібні до Нього, де Він себе смирив, ми читаємо, де Він був покірний, слухняний. Саме такий образ Ісуса Христа. І якщо ми хочемо бути подібними, і Бог хоче, щоб ми були подібні до образу Його Сина, це буде відбуватися в нашому житті. Я пам'ятаю, колись Анатолій Іванович, можливо, він забув, він молився: Боже, допоможи нам стати святішими. Я йому кажу: Анатолій Іванович, ти знаєш, яким чином до святість достається? Це не так, що ми сидимо просто в зібранні, і ми тут стаємо святішими, святішими, і все так, ну, так прекрасно. Святість получається через випробування. І коли ми просимо щось у Бога про святість, готуйся до випробування. Коли ми щось у Бога просимо любові, готуйся, десь тобі попадеться той, там ворог твій або того, кого ти не любив. І тобі треба буде любити. Ти просиш у Бога смирення, ну, побачиш, перед тобою предстане якийсь гордий, якийсь самолюб, самохвал, і тобі прийдеться перед ним смирятися. Це не просто так все дається. Смирення, любов і так далі. Все дається через випробування, через якісь труднощі. Але в цих труднощах Дає силу нам це все пережити, перенести наш Господь Ісус Христос. Він теж хоче, щоб ми були подібні до Нього. І зрозуміло, що такі, як Він, в цьому земному житті ми ніколи не станемо. Але станемо тоді, написано, будемо таким, як Він, тоді, коли побачимо Його, який Він є. А цей земний шлях, шлях освячення, труд, важкий шлях. Ну ми ним йдемо, і ми не залишаємо його і бажаємо йти туди, тому що ми теж дивимося на кінцевий результат. Да, в цьому світі важко. Де ти смиренний, тобі кажуть, та ти неудачник, там чи ще щось, де ти покірливий, на тобі будуть, як то кажуть, сядуть на голову і ноги спустять. Але ми дивимося на кінцевий результат. Написано, що ніщо нечисте на небеса не увійде. А чистий – це той, який позбавляється від цих земних перешкод, від гріхів, від спокус. І з кожним днем обновляється і обновляється в образ Ісуса Христа. Кого наперед визначив, тих і покликав. Кого ж покликав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. Знаєте, ми стоїмо на стежці нашого Господа Ісуса Христа і бажаємо йти по слідах Ісуса Христа. Він нас призначив, покликав, оправдав, і ми зараз написано в Післанні до Ефесян у другому розділі, що Бог посадив нас разом з Ісусом Христом на небесах. Хоч ми тут на землі сидимо зараз на цих лавочках, але ми вже разом з Ісусом Христом, уже разом з Ним. Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто свого Сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог той, хто оправдує. А хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Ми Богом вибрані, ми Богом призначені, вибрані, оправдані. І дійсно, хто може нас звинувачувати в чомусь? Але знаєте, знайшовся один такий, про якого написано в Біблії, що він <clears throat> звинувачує братів день і ніч перед Богом. Це дьявол, який звинувачує нас день і ніч. Ну, знаєте, живемо на цій землі, на гріховній землі, де кругом нас гріх, і так близько підступає, і буває порою і десь і спіткнеться людина. І знаєте, цей клеветник, цей, хто звинувачує, він зразу каже Богові: бачиш, це за нього твій син помирав. А бачиш, що він витворяє? Але наш Господь, от дьявол, він якби прокурор, а наш Господь, написано, він і заступається за нас. Він сам заступається за нас. То хто нас зможе звинувачити, коли він над всім стоїть? Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Так як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішні, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше <clears throat> творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі. Не існує нічого у світі того, хто чи що могло би перешкодити, щоби Бог нас розлюбив. Бог, написано, шукає і знаходить людину, а вже людина може бути тим предметом, що сама залишає Бога. Бог не хоче. Він каже, я не хочу смерті грішника, але щоб людина покаялася і жила. Але людина порою сама залишає Бога. От ніяка сила не може любов Божу забрати, щоб від Бога, щоб він розлюбив людину. Ніяка сила. А людина сама по собі може відказатися від нього.
Господь допускає в житті нашому різні обставини і хоче, щоб ми пам'ятали. Це перше слово, яке ми прочитали в Римлянам 8:28, знаємо. Знаємо, що все діє на добре. Знаєте, але якось порой воно не завжди, вкладається, не завжди, розуміємо ми. Але ми спираємося на Слово Боже. Якщо тут так сказано, значить це правда, значить це правильно. Тим, які люблять Бога, все діє на добре. Тому, якщо сьогодні ти переживаєш якісь труднощі, випробування, пам'ятай, що це допущено в якійсь мірі Богом, але щоб тобі було добре. Тобі було добре, тобі було краще. Він піклується про тебе, Він любить тебе. Він не залишив тебе без своєї уваги. Хоча порою ми думаємо, що все, Бог не чує, Бог відійшов, або Бог десь далеко. Ні, Він завжди поруч, Він завжди біля нас, щоби нам було добре. А йому слава. Амінь. Помолимося.